Я заліз йому в голову. Олександр Усик про бій з Тайсоном Ф'юрі. Новий абсолют. Наоя Інуе підсумував боксерський рік своєю перемогою та зробив заявку на найкращого бійця року. А бій Джошуа Вайлдер усе ще може відбутися. Принаймні Деонтей так вважає. Наоя Інуе провів другий бій за рік і другий бій у новому дивізіоні. Цього разу йому протистояв Марлон Тапалес. І на диво, цього разу про швидкий нокаут мова не йшла. І японець ось так відразу не вмикався, і суперник був готовим. У нього є трималка та хороший захист. Тапалес і сам чогось цікавого запропонувати не міг, але й Інуе в цьому поєдинку свій найкращий бокс показати не дав. Особливої інтриги щодо переможця не було, адже коли в ринг виходить цей японець, постає лише одне питання – коли? Коли він прикінчить свого опонента? На честь Марлона протримався він дійсно довго, аж до десятого раунду. А Інуе оформлює вже другий статус абсолютного чемпіона світу. Ви лише гляньте на всі його титули, завойовані у тридцять років. Вражає, правда ж? Як би пізно цього разу не прийшла перемога Інуе, після кожного його бою ти все одно себе питаєш: до якої ваги? До якої ваги може піднятися цей хлопець і знову всіх порвати? Для багатьох фанатів боєм мрії є зустріч японського монстра з Джервонтою Девісом, але то вже занадто. Навіть сам танк заперечив таку можливість. Наразі між ними прірва у сім кілограмів, а це дуже багато для малих дивізіонів. До всього і сам Джервонта не виключає можливості піднятися ще, аби відбоксувати за пояс проти Девіна Хейні. Прекрасний рік був для Теренса Кроуфорда, який здолав Ерола Спенса і став абсолютом. Два бої в новій вазі провів Наоя Інуе і теж став абсолютним чемпіоном світу. Тож, хто головний боєць цього року? Я схиляюся до японця. А ви? Пишіть у коменти. І з великою ймовірністю самурай повернеться в ринг уже навесні, адже на його ремінь дабл ю бі сі є обов'язковий претендент Луїс Нері. І він уже написав: «Побачимося в Японії». От тільки щодо Нері є нюанс. У сімнадцятому році він уже бився в Японії та переміг Шинсуке Яманаку, але потім стало відомо, що з вживанням допінгу. Японська комісія дискваліфікувала його, і це може стати на заваді проведенню поєдинку проти Інуе за абсолюта. Ключове те, що Наоя поки що не піднімається, але знаючи про його успіхи, скажу, що це лише питання часу. Бій Джошуа Вайлдер усе ще реальний. Боксери підписали угоди на проведення поєдинку іще до двадцять третього грудня. Їхні команди і саудівська сторона були впевнені, що бійці розігріються у цей вечір, а вже навесні влаштують грандіозний івент із битвою двох суперважких та суперіменитих хлопців. Команда Джошуа досі не проти такої сутички, і сам Уайлдер каже, що можливість цього бою таки є. Команда Джошуа справді не хоче цього бою. Ви бачили, який щасливий був Джошуа після того, як я програв. Я засміявся і сказав: він занадто радіє. Це завдяки мені він зміг так виступити. Він думав: я не битимуся з Вайлдером. Ходили чутки про те, що він завершить кар'єру, якщо я виграю. Ми все ще можемо провести бій дев'ятого березня, але для них це ідеальний спосіб уникнути мене. Деонтею, як ти задовбав із тезою про те, що всі тебе уникають? Мені здається, що я читаю про це ледь не кожного місяця.
Це ж було вже.
Бій Джошуа Вайлдер особливо я вважаю малоймовірним, але все ще гіпотетично можливим. Наприклад, якщо цю сутичку дуже захоче саудівська сторона, то вона запропонує шалені гроші, і це може бути вагомим фактором для всіх. Але тоді Ентоні має забути про перспективу бою з Хрговичем за потенційно вакантний чемпіонський пояс ай бі еф. Зважаючи, як готується Ей Джей та яка риторика в його команди, я не впевнений, що британець відступить від Хрговича і можливості чемпіонського протистояння. Але погодьтеся, навіть якщо вдасться провести бій Джошуа Вайлдер, уже буде якийсь такий м, дивний післясмак. В думках тепер завжди буде вспливати постать Джозефа Паркера, який виявився не гіршим за бронзового бомбардувальника. Але хай би як, боксери самі в усьому винні. У них була можливість домовитися про очне протистояння шість років тому, і тоді це була би просто битва титанів. Обидва в хорошій формі, обидва непереможні, але не склалося. На жаль. Своїм прогнозом на бій за абсолюта ділиться претендент від ай бі еф Філіп Хргович. Я вірю в Усика. Я думаю, що цей бій з рівними шансами. Важкий для них обох. Але я віддаю Усику трохи більше переваги, тому що він завжди у чудовій формі, має чудову роботу ніг, завдає багато ударів. Взагалі цікаво спостерігати за тим, як змінюється тональність прогнозів на бій Усик Ф'юрі. І я зараз не конкретно про Філіпа, а загалом про всю боксерську риторику. До бою Ф'юрі Нганну та після нього. Зараз дедалі більше чинних та колишніх бійців віддають перевагу Олександру Усику. Думаю, якщо взяти загальний масив думок, то буде приблизно паритет. А ще недавно Сашка вважали класним спортсменом, але занадто маленьким, аби реально кинути виклик циганському велетню. Сам Олександр Усик дав свій коментар стосовно майбутнього бою просто під час табору. Таке стається вкрай рідко, але журналістам зі Sky Sports вдалося поспілкуватися з українським боксером. Насамперед треба говорити не якщо я виграю, а коли я виграю. Коли я лягаю спати, то я уявляю, як боксую, а потім мою руку підіймають вгору. Я просто вірю, що можу перемогти. Я заліз в голову Ф'юрі. Тепер замість мене він думає про кролика. Продовжуй так думати, брате. Я багато років слухав Емінема. Мама називала його «Білий кролик». Мені подобається цей репер. Тоні Белью якось сказав, що я звір у боксі. Я відповів: не зовсім, я просто білий кролик. Закінчимо рік розіграшем від каналу ТАЙК МАЙСОН. Ось таку от ексклюзивну футболку може виграти кожен із вас всього-навсього за одне питання. На сайті Трибуни розпочалася конференція зі мною. Умови максимально прості. Залітайте в коментарі на сайті Трибуни та ставте мені будь-яке запитання, яке вас тільки цікавить. Я відповім на всі. А за найцікавіше, на мій погляд, дарую футболку одному з вас. Посилання на цю конференцію шукайте в описі до цього відео. Залітайте в коменті на сайті Трибуни і ставте своє запитання. А також стежте за всім найцікавішим на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Будьте здорові!